На руки рукавички, а на рукавички жовто-блакитні фарби. Так на набережній у Дніпрі взялися створювати скульптуру до Дня Незалежності. Розмалювати ракету допомагають художниці Карина та Аліна Гаєві. Аліна каже, свій відбиток можуть залишити лише народжені у дев'яносто першому році.
Просимо показати якісь документи, просто щоб це пересвідчувало те, що дійсно людина дев'яносто першого року народження. Ми вже зробили композицію з таких долоньок, і просто щоб це в результаті вийшло не ха-, не хаотичний якийсь там малюнок, а все ж таки досить такий системний і мав якусь цінність художню.
Свій відбиток на скульптурі залишає й дніпрянка Ганна Воронова.
В першу чергу, тому що я патріот своєї країни. Е, Я вважаю, що за тридцять років Україна вже пройшла великий шлях від пострадянської країни до е, передєвропейської, скажімо так. І мені приємно, що е, я зможу своєму сину розказати, що от я є дійсно е, м, ровесником незалежності, і це відбувалося у мене на очах, що всі, всі, всі ці етапи ми, ми проходили з моєю країною разом.
Керівниця проєкту Катерина Логінова каже, ракета, яку зараз розмальовують дніпряни та гості міста, це частина однієї великої інсталяції, яку представлять публіці у жовтні.
Таких скульптур наразі буде двадцять три штуки. Ем, е, двадцять дві, е, інші скульптури, е, м- митці, художниці, художники з усієї країни, е, декорують і, е, ну, д-, д-, за-, зараз декорують, зараз якраз займаються їх, е, ем, оформленням. І другого, е, жовтня, е, відбудеться відкриття виставки скульптур ракет, яка буде проходити у Гагарін парк, е, на протязі двох місяців.
Потім скульптури планують продати на аукціоні. Гроші витратять на ремонт парку Гагаріна у Дніпрі. Інна Теренець, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.